До рівненського півфіналу через проблеми на кордоні не доїхали словенські спідвеїсти. Не дістався Рівного і поляк Давід Лампарт. Також не зміг стартувати українець Андрій Кобрін. У підсумку словенців замінили рівняни Станіслав Мельничук та Віталій Лисак. А от ще одного спортсмена організатори так і не знайшли. Тож 5 путівок до наступного етапу розігрувало лише 15 гонщиків. З першого заїзду свій рівень показав представник Червонограду Олександр Локтаєв. Зрештою, 18-річний спідвеїст здобув максимальні 15 очок, чим і забезпечив собі путівку до Єврочеленджа.
Гонка понравилась, достаточно сложная гонка была. Хорошие соперники, поэтому я доволен своим результатом.
Через недостатню кількість учасників у деяких стартах змагалося по троє спортсменів, а в 14-му заїзді той узагалі Кястас Пуоджукс три кола їхав у самоті. Для латвійця, який добре знайомий з рівненським треком, гонка складалась непросто. За право вийти до наступного кола змагань йому довелося перемагати у додатковому заїзді чеха Мартіна Малика.
Гонка для меня сложилась не очень удачно. Во втором заезде упал, совершил сам по своей вине ошибку. Ну, из-за этого пришлось еще попотеть в дополнительном заезде.
Серед рівненських спідвеїстів найкращі результати показали Олександр Бородай – 8 пунктів та Станіслав Мельничук – 6.
Дорожка була трошки важка, ну, як ви бачите, вдавалося по ній їхати. В останньому заїзді підвела техніка, там трошки не вдався старт, там обгін трошки не вдався. Ну і так по чуть-по чуть, де відібралися очки і вийшло на те, що могло б вийти.
Тож в п'ятірці щасливчиків, які поїдуть на челендж до німецького Штральзунда, українець Олександр Локтаєв, двоє поляків Роберт Місков'як та Міхал Щепаняк та двоє латвійців Максим Богданов та Кастяс Пуоджукс.
Ми дуже задоволені тим, що прийшло досить багато глядачів. Звичайно, що були трошки розстроєні тим, що не змогли приїхати всі спортсмени, що були проблеми на кордоні України. Це, звичайно, трошки напружує, да, перед гонкою. Зрештою, саму доріжку, сам стадіон вдалося підготувати досить прекрасно. Тобто, я думаю, що всі залишаться задоволені.
Ще одна офіційна міжнародна гонка у Рівному відбудеться у вересні. Це буде фінал чемпіонату Європи серед пар. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Денис Коломис, інформаційна програма «День».